Друзі, я вас вітаю. Покажу вам синічка. Сценік дві тисячі дев'ятого року з рідним, підкреслюю, рідним пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. В суперовому стані. У нас тільки один елемент фарбований, фарбувався вже в Україні. Праве заднє крило було підтерте трошки. Це класика. Заднє праве крило, часто двері, якщо приїжджають автомобілі, їх або потрібно фарбувати, або вони вже фарбовані. Стан автомобіля взагалі на тверду п'ятірочку. Тільки що його помили. Зараз відзніму і буду публікувати. Що ж, середня комплектація. Резина у нас всесезонка на шістнадцяти штампах. Дві ключ-карти є. Давайте пробіжимось бистренько по комплектації. Так, двері щолкають, але це ремонту на двадцять гривень. Втулочка міняється, потрібно зайнятися. Так, склопідіймачі передні, задні, обидва з доводчиками, кнопка раз щолкається, два щолкається. Щодо низу, щодо гори. Електродзеркала, підігрів дзеркал, блокування задніх вікон. В гарному стані салон. Нове кермо, кермо перетягнуте. Є система стабілізації E S P, нові коври резинові. Так, давайте заведемо його. Ключ-карта сюди у нас вставляється і заводимо. Пробігу двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Якщо потрібно, то я вам виписку з аукціона надам. Двозонний клімат-контроль, електронне стоянкове гальма, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут у нас кнопочки на кермі. Добавити, зменшити швидкість, R повернути, нуль збити. Підрульове керування магнітолою, датчики дощу, датчики світла. Ось тут вони у нас, датчики тут на склі. Є ось таке дзеркальце салону, щоб наблюдати за задніми пасажирами. Е, е, мультимедія ТОМТОМ. Що далі вам розказати? Мотор у нас півторашний, один і п'ять, Євро п'ять, Євро п'ять, що буває рідко для дві тисячі дев'ятого року. Євро п'ять, сто десять кінських сил. Механіка, шестиступка. Так. Є підсвіточка в дверях. Далі підголівники у нас книжкою. Якщо далеко їздити, то реально корисна штука. Шторки. Підсвітка також в задніх дверях. Воздуховоди, столики.
Так, щойно сертифік... на сертифікації машина була, а ремені всі позащолкували. Так, а цей потрібно відімкнути і до гри от сюди на магнітик. Е, сидіння у нас рухається на салазках. Є нахил спинок. Спинка у нас нахиляється. Також можна зложити повністю. Так. Підняти. І кожне сидіння окремо можна вийняти. Якось так. Багатофункціональна така машина. Практична, з величезним багажником. Полка присутня. Французи залишили один ковпак. Запаска на місці. А в органайзері нам нічого не залишили. Що там у нас, чи крюк якийсь є? Ні, нічого немає. Залишили пустий пінопласт. Ну, хоч запаска є, це добре. Остальне, в принципі, можна докупити на розборці. По ціннику. Ціну ви бачите в описі. Ціна торгуємо, можна по ціні ще щось говорити. Класний варіант, якщо ви хочете, скажімо так, економити на обслузі. Недорога витрата по цьому, по цій машинці. Підвіска у нас вся простякова, спереду Макферсон, ззаду балка, півторашний надійний мотор, який вибігає спокійно, якщо нормально обслуговувати, за п'ятсот тисяч без якихось там складних ремонтів. Якось так. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно чотири тисячі гривень. Є ще у нас варіанти по сценікам, гранд сценікам та іншим автомобілям. Якщо цікаво, заходьте на сайт вінкар крапка ком, посилання залишу внизу, плюс телеграм-канал, на якому всі актуальні автомобілі, які в Вінниці та за кордоном. Звертайте увагу на локацію і е, дзвоніть, звертайтесь, любі перевірки, любі тест-драйви, приїжджайте з подборочки до офіційного дилера без питань, тільки за, щоб ви були впевнені, що автомобіль технічно в порядку. Що ж, чекаю вас в гості на тест-драйв та на каву. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.